Здоровенькі були, з вами знову я, Drifers, ми знову рубаємося в Ex Machina. Юху. Якщо ви думали, що ми закинули цю гру, то ви глибоко помиляєтеся. Вже сьогодні знімлю під 3 серії. Не знаю, я взагалі не привик до такого монітору. Давно в неї все-таки не грав. Навіть так. Дивимося, що у нас на завдання. Це знищити ворога за 413 монет. З транспортом Мідгард. Де у нас Мідгард? Мідгард у нас тут. Ворог у нас тут. Вертатись далеко. І потім прийдеться знову вертатися в Мідгард. Ми подивимося, якщо нам за квестом це заканає, то ми підемо за квестом. Проходити тупо по сюжетній лінії це як мінімум галімо. Тому що у нас, по-перше, буде менше золота. Ну, чи які тут монетки у нас називаються. Давно я не грав, чесне слово. Ну, тут управління просте, так що сказати, як не пишу. Коротше, у нас буде мало грошей, і ми собі не зможемо нічого дозволити. Навіть якоїсь нової машинки, щось цікаве, прикольне. Якщо, ні, серйозно, якщо ви не грали в цю гру, зіграйте, будь ласка, це просто хіт. От я, до речі, зараз затискаю праву кнопку миші, сподіваючись, що зможу повернути пушку і при цьому, ну, повернути камеру, при цьому пушка не буде повертатися. Це від World of Tanks. До речі, World of Tanks теж трішки знімлю, зараз доведеться скачати невеличку програмку і, думаю, знімлю ще пару відео по World of Tanks. Опа, на нас напали бандити. Давайте зразу йдемо на одного. Ага, ми зараз не виконав. Добре. Це буде нехай погоня. Думаю, погоня ні. Мінус один. Так, у нас йде перезарядка, поки у нас йде перезарядка. Вона вже закінчилась. Так, як тут піднімати? F, E, R. Ні, все-таки потрібно нагадати собі управління. Так. Гудок H, L фари. Вибрати з місця. А, подобратися. G. G. Е.
А, І буква. Ну, давайте ми зараз навіть трішки поміняємо G і E. Так, це ми візьмемо І. Ясно. Ну, тоді ми зразу, значить, зробимо не так. Значить, ми зробимо це таку 7. Це в нас зробиться G. А це в нас зробиться знову І. Все. Примініть. І выход. Ми знову все розробили. Тепер можна це. Це шершень, це тут фігня. Ми підібрали все. Давайте доганяємо тепер наш транспорт. Заодно подивимося, чи в нього є пушка взагалі. Колесо у нас ходить ходуном. Ні, у нас всі колеса ходять. Три колеса ходять ходуном. Я не знаю, як він ще досі їздить. Тобто, ну, тут реально така деталізація не дуже крута. Стоп, це у нас хто їде? Да, це бандит. Бро, чекай. А, вони завернули за гору. Ну, печаль. Ок. А, то у нас ще тут попереду є. Десь вроді бігали. Ну, буду сподіватися, що реально нам хтось по дорозі ще трапиться. Хочу постріляти, мені цікаво. Зараз це не дуже круто стріляти там один ствол. До речі, треба оце дослідити, у нас тут щось толкове. А, стоп, таке тут вроді вже був. Навіть тут, власне, тут, напевно, нічого немає. Хоча от в таких місцях появляються всякі артефакти. Так, ну добре. Молоковоз, їдемо за цим молоковозом. Я не знаю, може ми будемо купляти молоковоз, може ми зразу купимо уран. Я думаю, ми купимо щось дуже швидке. Броні мені не цікаво, щоб пошвидше пройти, можна так сказати. Не затягувалося це на 100 серій. Ну, це по суті Skyrim на колесах. Можна так назвати. Ну, менш продуманий, менш тут всяких особливостей, можливостей, але все рівно. Круто. Так, ну тут, ну, бачите, навіть тут така колія таку дивно поставлена. Ну, це, напевно, вони не провели її повністю. Або, може, це вже просто люди таке зробили. Бувають підлагування, це падіння FPS, це нормально, гра не стабілізована до ноутбуків, оскільки стара. Я взагалі радий, що вона працює в мене. Тобто Windows 7 і така старенька гра. Це дивно, звісно, це дивно. Ну, але це добре, позитивно.
Це не єдина частина гри, я не знаю, пишіть, чи варто пробувати пройти, ну, після того, як, звісно, цю гру пройдемо. Пробувати проходити Meridian, і чи можна, чи треба пару серій провести по грі, так, це у нас хто? Це охоронник. Так. Це наш. Чи варто пройти пару місій, так. Давайте. Пару місій пройти в ще одній частині, яка називається Action. Якось так. Так, ми можемо перемалювати, ні? В принципі, мені зелений подобається. Зелений. До речі, зелений колір покращує зір. Так. Ау. Погнали. Можна пару місій, звісно, показати по екшен, просто як там все є, чи круто, чи не дуже круто. Ну, скажу прямо, порівняно з Meridian і цим, це як Postal 3. Postal 2 реально крута гра, Postal 1 відпад, Postal 3 позор серії. На мою думку, той екшен тут, ну, таке саме. Шкода, до речі, куди ми вже доїхали? Га? А, то ми вже. А, і давайте ми подивимося, що за... Де ця заправка? Ага. На іншій. Вернутися до власника Колізею, до речі, треба буде. Можна було вернутися, коли ми були тут. Ну, але я... Ну, це вже я потім, коротше, вернуся. Це все я навіть можу зробити не на запис. На запис ми можемо проходити там тільки основу. Ну, це також пишіть, чи варто це фігню мутити, чи ні. Тим часом ми під'їжджаємо до такого велетенського містечка. Сильно укріплено. Було би дуже неправильно розпочати тут війну. Як ви пам'ятаєте, на початку це можна було зробити. Ми зробили війну, там було зробили з одним містом. Було заплатити, щоб владнати. Так. Житель. Опа. Так. Ну. Ми маємо Якісь наші ПКТ. Давайте ми подивимося, що це за фігня. Точність краща. З електричним наведенням. Вау, дивіться, яка ціна продажі. 1400. Це серйозна заявка. Можливо, ми навіть його поставимо. В принципі, це буде покрутіше, ніж. А скільки у нас? У нас 1700. 1700. Тобто встановити охлаждення від електричного. Ну, це безтолкова хрінь. Супер. Ми взяли собі нову пушку. Ця пушка, звісно, взагалі не рулить, але. Ось, молоковоз 6500. Ціна. Ну, ціна, ну, не ціна, точніше, швидкість 110. Тобто вже серйозніше. І в нас є вже 2000. Скоро я побачуся з Беном Дрослом і знаю правду про свою історію. Значить. Так, я поправив мікрофон, у мене просто трішки, ну, болять вушка. Значить, ми зараз куди ми відправляємося по квесту? По квесту ми тут недалеко, то просто спуститися. Я шокований, чесно кажучи. То доставляти, відводити і отримати просту інфу про те, що Бен Дрослов тут так недалеко. Ви не думайте, це, наскільки мені відомо, це не кінець гри. До кінця гри ще мінімум, мабуть, буде 10 серій, це мінімум. Так, їдемо попри дерева, до речі, дерева валити не можна. Ви в них тільки вдаряти і бабах. Ну,
И снова в бой!
де? А, воно. Зараз десь тут вийде.
Проклятие!
Воу, це за боєць. Тобто не встигає повернути свій ствол.
Так будет с каждым!
А ні, дивіться, дерева валяться.
Чуть в глаз не попал. И снова в бой!
Але. Що, знову? Знову? Ну, бандюгани. Давайте ми їх розстріляємо.
Стерво! Вы!
Так, давай. Наступне. Так, перезаряджаємося. До Бена. Йохан. Зразу дивимося, що у нас в інвентарі. Фігня.
Повна. Ну, щоб випадали якісь толкові штуки, це треба нападати, я би навіть сказав, по квесту частково і частково на якісь круті там молоковози, урани. Урали, точніше, урани кажу. Ось так от. А нападаючи от таких бродяг, толком нічого й не получиш. Добре, слухаємо. Бен Дросел. Айвен, вже ти повернувся. Прости, молодий чоловіче, обізнався. Очі вже не ті, що привело тебе до мене. Моє місто спалили. Перед смертю мій батько сказав, що я прийомний син, і сказав знайти тебе. Ось речі мого справжнього батька, і я стою перед тобою, не знаючи, що робити. Йошки-матрьошки, невже знайшовся? Хто знайшовся? Дивись, який похожий. Не дурний, обізнався. Поповільніше, об'ясніть, як потрібно. Вибач мене, що так поспішаю, такі діла творяться. Слухай, твій батько справжній, я маю на увазі великий чоловік, його ім'я Айвен Го. Він об'їхав весь світ, відкриваючи нові землі і технології. Це він допоміг розвинути людство, підняти з колін за останні, дай подумати, 30 років. Так прямо і змінив. Та, звісно, його відкриття допомогли людям стати на ноги. Світ, який ти бачиш навколо, став таким зовсім нещодавно. Ще зовсім недавно ми ховалися по своїм будинкам в темноті, без електрики, без зв'язку. Кожен був впевнений, що в світі, крім нього, нікого немає. А ти знав, що твій батько відкрив людям радіо? Взагалі-то до цього моменту я нічого не знав про свого батька. Ах, звісно. Ну так знай тепер, якою великою людиною він був. Що сталося з ним? Він помер? В тому то і справа, що ніхто не знає. Одного разу він пропав, при тому, що його добре знали, і ніхто би не осмілився підняти на нього руку. І до того ж Айвена було дуже складно перемогти в бою. Він зробив зі своєї машини просто чудо. Значить, мій батько може бути все ще живим? Стільки часу пройшло, не вартує даремно тримати надію, якось таке. Але ти кажеш, що батько був кращим, він знав, що його чекає небезпечна подорож і залишив слід, по якому я можу знайти і врятувати його. Цей загадковий лист і дивний диск, вони приведуть мене до цілі. Ох, молодість. І колись я таким був, а потім йому прострелили коліно. <laughs> Ти правий, не будемо втрачати надію, я занадто старий для подорожей, а я На тобі я бачу все по плечу. Звідки почати шукати? Твій диск непростий, це щось ніби книги. Правда, прочитати його буде непросто. Оскільки твій батько цю книгу записав, значить у нього вдома повинен бути пристрій, щоб її прочитати. Здається, його потаємне сховище було десь за Пештом на якось північному заході, щось таке, коротше. Я не пам'ятаю, що таке север. Їдь туди, а я поки пориюся в книгах, може щось придумаю. Добре. Відправляюсь негайно. Дякую за допомогу. Шкода ж. О, нам додало 330 монет, появилась новий запис в нашому журналі. І, власне, на цьому варто серію закінчити. Мені здається. Ми зараз подивимося, що нам потрібно. Нам потрібно дізнатися дорогу. Так, ми зупиняємося. Значить, нам потрібно їхати сюди. Власне, я закінчу запис. Ми продовжимо тим, що будемо їхати знову на Фатерлянд. Ну, продовжимо їхати туди. А я поки що виконую ці от додаткові завдання, знищу там ворога, бла-бла-бла. Ну, загалом поподорожую цим світом ще деякий час. З вами був я, Drifers. До зустрічі і не скучайте. Здоровенькі були, з вами я, Drifers, і ми знову граємо у Ex Machina. Я пам'ятаю, в минулій серії я обіцяв, що пройду всі додаткові місії, ми повернемось на тій самій точці і, ну, продовжимо їхати в інакшу локацію. Мені довелося порушити обіцянку, оскільки вже на першому квесті додатковому, який я виконував, ну, я вирішив виконати це Колізей. Мені сказали зробити якийсь махач, коротше. Ну, зараз ми подивимося. Можливо, це буде щось цікаве. Зразу врубався крутий музон. Ми їдемо фіг знає куди. Пушка у нас галіма, я не знаю, чи ми виграємо. Бачимо якогось крутого.
Битва начинается!
Оратор. Битва починається, добре. Значить, ми бачимо нашого ворога. Наш ворог на молоковозі також. Чи це ми? Ні, ми зелені. Да, ми зелені. Значить, наш ворог. А ось він. Так, давайте ми заїдемо десь сюди. А ось і він. Бем, бем. Так, а, ми на вені, то ми стріляємо по ньому, не втрачаємо нічого. Так, у нас КД. У нього не КД? А, в нього КД, в нього КД. Він на КД.
Все, він перезарядився, але ми його знищили.
Победа!
Ми перемогли. Зараз ми навіть заберемо собі трофей. Ми отримали 175 монет і тут нічого. Ну. Давайте, раз ми виконали угоду, значить спустимося на низ, і я вже тут зупиню запис, може реально ще, може ще якась буде баталія. І я зупиню запис, виконую решту завдань, і ми там продовжимо серію, як положено. Тобто, от бачите, не всі завдання такі додаткові однотипні, тобто їдь туди, продай то, вбий бандита. Є там навіть такі, що складаються з цілих епізодів, тобто як цей. Їдь спочатку туди, достав то-то, розкажи всім, потім прийми участь сам в битві і получи кучу. Ну, тобто ви за це получаєте велику нагороду. Так, бібікаємо. Зразу заходимо, натискаємо і це було. Єй. Ого! А, залог 10 тисяч. Ха. У мене нема стільки грошей, чувак. От якби, я думав, він мені вже хоче дати 10 тисяч. Це би було реально круто. <laughs> Всі все могли дозволити. Ну, ми отримали якихось нікчемних 100 монет. Ну, по нитці зі світу. Добре. Зараз я поставлю, виключу запис, потім знову включу, коли виконую всі завдання. Не виключайте.